Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Увага! Здається, молодята йдуть! Фальстарт.
Ну, от і все.
Ну, не зовсім. Реєстрація остаточного розірвання шлюбу проводитиметься за місяць. Це, звісно, якщо ми не передумаємо.
Є причини.
А є причини для розлучення, Дім. Ти точно добре подумав?
А це вже точно наші йдуть! Вітаю!
Це зараз вам усім юху, вітаємо! А потім вона ховатиме заначку за вашим родинним фото. Чувак, я тобі кажу, ти робиш помилку.
Вітаю!
Добрий ранок.
По тобі не видно.
А де Саша і Діма?
Пішли подавати заяву на розлучення.
А, точно. Бідно. Їй зараз не завадить підтримка. І якщо я не вип'ю кави, то мені теж. До речі, а що ти тут забула?
Взагалі я тут живу.
А, sorry. Я просто думала, що відколи ви з Фімою, то ви з ліжка не будете вилазити, поки пупки не постираєте.
Наші стосунки не тільки про секс. Хоча його вистачає.
Ну, може, тобі вистача, а Фімі не думаю. У нього всі розмови, всі жарти тільки про це. Ще з 5 класу. Еротичний сніданок. У-ла-ла, я Фіма. Це ж не Фіма, якась ненаситна секс-машина. Хоча тобі видніше.
Мені? То я взагалі про цих мужиків майже нічого не знаю.
Так знай. Я б на твоєму місці його з повними баками з дому не випускала. Бо піде їх осуша десь на стороні. Хоча, що я раджу? У мене з мужиками взагалі повний безлад. Вчора загасила пожежу з поцілунком Богдана. Все одно якось стрьомно. Чи думаєш, я даремно нервую? Схоже, мені треба більше нервувати через байдужість подруг.
Ну, не було би щастя, так нещастя допомогло. Завдяки Ірі три нормальних мужика познайомились і залишились нормальними.
Сказали троє, що вже зранку бухають.
Ну, тут визначальне слово троє. Ну, за чоловічу солідарність.
Почекайте, я вам хочу дещо сказати.
Я не знаю, що зробити чи сказати, щоб ти мене пробачив. Sorry.
Ні, це якось неправильно.
Я вчора бачився з Іркою.
Ага.
Ясно. В нашому війську зрадник.
Ні.
Як його психолог не здивований. Просто слабкий напередок.
Так стоп, я з вами. Там взагалі як було? Я заходжу додому, в кімнату, і вона на мене як накинеться.
А ти що?
Я їй кажу: стоп, перестань, ти що робиш взагалі?
Точно? Не навпаки?
Ні, саме так все і було.
А вона?
Ну, вона вся розплакалась і поїхала додому.
Щось не дуже схоже на правду.
Так і було. Реально так і було. Ну, так. Просто не варто міняти солідарність чоловічу на якусь там жінку, розумієш?
Так.
Так, клятва. Давайте вип'ємо, що ніхто з нас ніколи, ніколи не поверне стосунки з Іркою. Клянусь.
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 Може, на крові? Давайте на крові.
Та ні. Це вже перебор.
Перебор.
О, де ти там? Ух, оце ти заскочила перед роботкою.
А ти не радий?
Я тільки за. Краще контрастного душу. Заряджений на цілий день.
А якщо сили є, можемо повторити.
Та ми ж наче от тільки що. І до цього ще два рази. Ти що, ще хочеш?
Я б на твоєму місці його з повними баками з дому не випускала. Бо піде їх осуша десь.
Ну, звісно, я б з ліжка не вилазила цілий день.
Прямо з язика зняла. Зараз тільки стаканчик води вип'ю і знову в бій.
А краще графінчик, щоб було і на після.
А буде ще після.
Ага.
Привіт. Ну що ти, бідося моя?
Та нормально. Сьогодні вийшла з РАЦСу після того, як подали на розлучення, а там молодята. Запросили на весілля, уявляєш? Як думаєш, піти?
Я думаю, твоя реакція не в контексті ситуації. Хочеш виплакатись – виплачся. Сльози, соплі – це нормально. Давай, не соромся.
Та Ірусь, я в нормі, правда. Я сама в шоці, але я не хочу ні плакати, ні депресувати. Я не знаю чому.
Бідулечка моя. Це ж через свій оцей паскудний характер ти просто стримуєш свої емоції. А рано чи пізно, в найнепередбачуваніший момент, ось цю Дамбу сліз прорве і постраждають найближчі тобі люди. Тобто я, ну і Люба.
Дамбу сліз?
Та блін, не біси мене. Краще виплакатись зараз, ніж потім ми тут всі потонемо в твоїх сльозах і не факт, що винирнемо. Ти розлучилася з коханою людиною. Давай, плач. Реви.
Та блін, не виходить, Ірка.
Ну ти скеля. Бездушна і суха. Якщо ти так реагуєш на розлучення, то що буде, наприклад, коли я помру? Ти навіть однією сльозинкою не бризнеш.
Поживем, побачимо.
Що?
Ну, давай ще трошки почекаємо. Я буду намагатися, обіцяю.
Ні, я не можу сподіватися на випадок і чекати. І в такому непередбачуваному стані я тебе не залишу. Ти моя подруга, і я тебе до сліз доведу. Пішли.
Дякую, подруга.
Пішли.
Ех, Дімка, Дімка. Ех, Сашка, Сашка. Таке кохання ухайдухали. Як думаєш, у них хоч прощальний секс був?
Секс? Слухай, а може, коли Діма піде, закриємось на сексуальний підстоп?
Ух ти, супер пропозиція. Але я думаю, клієнти з нами зроблять те саме. Вони ж 15 хвилин не можуть без твоїх вареників. Стрес. А так, ти знаєш, я тільки за.
Да, ти правий. Просто я ледь стримуюсь від пристрасті. Може, тоді у тебе ввечері?
Ввечері? Сьогодні. У мене. Ух, вже не дочекаюся.
Алло, так, це Дмитро, я вам писав. Готовий сьогодні заїхати підписати договір. Добре, тоді через годину у вас. Дякую.
Щось іще будеш?
Розряд струмом і порцію подвійного еспресо для мого друга. Що з тобою?
Переїв з Любкою вареників. Просто валюся.
Від вареників? Таке враження, що ти марафон пробіг.
Та я вже від першої порції наївся. А потім попросив добавки, бо смачно ж. А потім ще одна порція, яку вже не я, а мені запропонували. Потім ще одна порція, яку я вже з'їв на морально-вольових. Але ж мені не 20 років, щоб стільки їсти. Я вже виделки не відчуваю. А ввечері знову їсти.
Фімстер, то може не варто запихуватись, якщо не лізе?
Відмовлятись невічливо, бо подумають, що не смачно. А ти як?
Важкувато, але тримаюся. Сьогодні з'їжджаю від Саші.
Слухай, давай до мене.
Дякую, я вже знайшов квартиру.
Ні, не хочу. Нічого не хочу чути. Ти мій друг, у мене є квартира, і в такий складний період ти мусиш бути поруч з близькими людьми.
Та ну, Фімстер, якось незручно, і я не буду заважати.
Це спасіння. Тобто спасіння для твого стану. Ну, яке заважати? Можеш жити безкоштовно.
Сашулік, ну а ліжко.
Нуль, нічого.
О! На, занюхать її. Можливо, аромат Діми пробудить тобі вулкан емпатії.
Пахне парфумами, які я йому подарувала.
Угу.
Щоб купити цей подарунок, мені довелося Любку просити повернути борг. Через це ми тоді всі ледь не роз'їхались.
Так, щось твої ніздрі не туди звернули. Треба знайти щось, що тобі буде нагадувати про тебе і... О! І Дімасіка. На, бач.
Через цю рамку ми розлучаємось.
О, взагалі на мінне поле ступили. Наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Пісня. У вас має бути ваша пісня.
А, слухай, та, є така.
Угу. Угу.
Угу. Ось.
О. Та ну що з тобою, сухар?
Що? Ми постійно її вмикали, коли сварились, щоб ви не чули.
Ти мумія, Саш. Ти кремінь, ти снігова королева Ельза. Хто ти, блін?
Слухай, давай я трошки пізніше впаду в депресію і все таке. Мені треба на весілля подарунок вибрати.
Давай. Ні, ні, чекай. Я хочу побачити, коли тебе шарахне. Я з тобою.
Як хочеш, а тут всі ці стимулятори мене не збуджують.
Блін, дарма я її взяв. Одразу стільки щасливих спогадів навіює.
Дімас, альо, ти куди поплив? За буйки не запливаємо.
А.
Давай зберись.
Блін, Фімстер, ти не розумієш. Все це навіює купу щасливих спогадів із Сашею. Можливо, не варто так швидко переїжджати.
Гаразд. БМ, все. Віддам, коли просохнеш. Ти мужик чи п'єро, а? Давай, збирайся сам і збирай речі. Робота відволіче. Давай, давай.
Блін, пахне парфумом, який мені Сашка подарувала.
Ти...
Фім,
Що?
може, перенесемо переїзд?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Перенесемо переїзд, переживемо переляк. Ти краще мені скажи, що тобі тут навіює прекрасні спогади, і ми це все заберемо і віддамо безхатькам. А? Нічого, все. Пішли. Давай, давай, давай.
Іра, ти розгубилась, так буває. Але я впевнений, що глибоко всередині ти розумієш, якого чоловіка ти варта. І я готовий тебе. Привіт.
О.
А ти що тут робиш?
Я? На сеанс до клієнтки прийшов.
А, ясно. На квітотерапію? Так, а ну вали звідси, поки пестик цілий.
Сам щезни звідси зі своїм віником Казанова на мінімалках.
Що? Ви? Господи, які ж ви жалюгідні. А ще клятву давали.
Так не на крові ж.
Так, не на крові ж.
Мені за вас соромно.
Хто там?
А там якихось два сусідських алкана просили в борг.
Ти,
Які ж вони настирні, я ж їм все сказав. Нічого, зараз підуть.
Та давай, може, я сама.
А, ні, не треба. Ір, послухай, я чому взагалі прийшов?
Угу.
Хотів поговорити з приводу вчорашньої ситуації з цим поцілунком. Мені було складно це прийняти, але я ж знаю, що я тобі подобаюсь. Тому я тебе пробачаю. Я тебе пробачаю, бо я знаю, що ми маємо з тобою бути разом.
Іра, відчиняй!
Голоси цих алканів так схожі на голоси Рената і Кирила, скажи.
Іра!
Любасінька, а ти ж не проти, щоб Діма у нас пожив? Ну, він просто так просився. Він мій друг, і я не можу йому відмовити. Правда? Доведеться прикрутити наш сексометр.
Звісно, ти ж у мене така чуйна людина,
Ой.
яку я б за інших обставин зірвала б одяг. І не можна провокувати друга, коли таке горе.
Певно, нам краще не обніматися.
Діма, що сталося?
Нічого. Просто фільм навіяв. Сашу згадав.
Фільм? Так це ж фільм жахів.
І я зробив жахливу помилку. Не треба було подавати на розлучення. Вона ще питала: ти впевнений? Я, блін, не впевнений. Точніше, я впевнений, що я її люблю.
Ой, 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 ой. Любань, я не можу бути з тобою наодинці. Тобто я не можу лишити друга наодинці в такій ситуації. Ти розумієш?
Ти сам келих підіймав, обітницю давав, про солідарність щось говорив, нафіг цю Іру.
Ага, фуфломет. Іра сама до мене полізла цілуватися. Свій губний пилосос включив і засосав, і ти фіяв.
Що? Та ви подивіться на себе, поприходили з цими букетами, та ви не чоловіки, ви справжні ганчірки. От що ви.
Що хочу, то і роблю. І взагалі вона зі мною першим познайомилась, тому я маю на неї право, зрозумів?
Ти маєш на неї право як психотерапевт. А вона на мене одразу дивилася, як на справжнього чоловіка. Зрозумів? Тому ставай в чергу, невдаха.
Та це ви невдахи, вона взагалі з моєю донькою найкращі подруги. У нас давно з нею цей чиназис. Ну, ми... Коротше, Іра моя.
Так, стоп! Давайте вирішимо, як справжні чоловіки. Шахи.
Ха, чоловіки. Ми ж чоловіки, то може хоча б армреслінг, а?
Який армреслінг? Давайте, хто краще зробить Ірі масаж.
Я що вам? Собачка з документами. Ви би ще сказали, Іра, що буде до мене? Я жива людина, і в мене є почуття.
Але ж ти маєш когось обрати.
Я не знаю, як обрати. Я просто тупо хочу вийти заміж за людину, яку кохаю і яка кохає мене. Чізес, і просто бути щасливою. А тепер залиште мене одну, будь ласка.
Ну, просто варіант з армреслінгом, він був саме нормальний.
Масаж саме нормальний варіант.
Так, Дімас, ти ж чоловік, зберись, де твоя гордість, алло?
Немає Єфіма і Саші нема. Ти зрозумій, я їй готовий все пробачити, аби тільки бути із нею.
Так, я не буду на тебе тиснути, але благаю, не сьогодні.
Фіма, я до завтра не доживу. Та й Саша там, Сашенька моя киця, вона собі, мабуть, місця від горя не знаходить.
Фіма, я без неї, як без рук. Господи, що я не робив? Я маю все виправити. Розірватись, але виправити. Дякую, Фіма.
Ну. Благаю, не йди, бо мене тут в сексуальному рабстві зітруть у попіл.
Не зрозуміла.
Любаня.
Мені здається, це найчуттєвіший, найніжніший танець молодят, який мені довелося бачити.
Ой, як швидко летить час. Тільки вчора попку йому мила. Вже жениться.
Так це ж щастя. Радіти треба, а не плакати.
Так того і плачу, бо щастя ж.
Сьогодні ми з чоловіком подали заявку на розлучення. Моя подруга каже, що я маю страждати, і я теж так думаю. Але я чогось не страждаю. Але я зрозуміла, що сумно – це коли люди, які щасливі у шлюбі, чомусь розлучаються. А коли люди, які нещасливі у шлюбі, розлучаються, то це ж добре. Саме тому мені не сумно. Правильно?
І такі тости теж бувають на весіллі.
Гірко молодим!
Гірко! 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 Два! Три!
Ну, я ж не міг просто сказати, мені вистачить одного разу і все. Ну, тому і підігрував.
Ну, значить, винна у всьому Ірка.
Можливо.
Зробила з тебе секс-машину з завідченим двигуном і мене накрутила. А ти ж в мене не такий.
Ну, такий. Та здалось воно мені 300. Тобто, ні, я нормальний. Ну, тільки без фанатизму. Так, словом, давай займатися цим тоді, коли хочемо цього ми, а не Ірка.
Згодна.
Муа.
Ну що до кіношки взяти?
Секундочку.
Питаю, як домовлялись. Що, так?
Я так. А ти?
Ага, пішла гаряча в хату.
Тобто у нас два так, ми проходимо далі. А далі?
Алло?
Алло, Саш, я не впевнений у своєму рішенні. Я не хочу розлучатися, бо ти все для мене. Слухай, я не уявляю свого життя без тебе. Якщо ти теж так думаєш, давай заберемо заяву.
А...
Саш, ти ж не хочеш розлучатися?
Ні!
Знайшов, знайшов! Викуп за туфлі відміняється!
Ні, не хочеш? Я тепер знову бачу сенс у житті. Чекаю вдома.
Та ви знущаєтесь.
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай через усі зими і літа. Ми закохані в життя.